Всім привіт! Мене звати Маша. В мене на каналі є певні відео, які я викладаю з певною регулярністю. Тобто це відео, які приблизно раз на рік чи раз на півроку я знімаю. І мої парфумерні я – це одне з таких відео. В мене на каналі є вже два таких відео, і моя чудова підписниця нагадала мені, що в принципі можна вже <laughs> знімати нове. Я подумала, подивилася, останнє відео було знято 15 серпня 2024 року, тому а вже ж це саме час для таких відео зараз. Тому я зібрала старе, нове, і зараз вам буду показувати, що саме на сьогоднішній момент залишилось моїм парфумерним я, або що я обрала нового. До речі, в мене також на каналі є, наприклад, така тематика, як питання-відповіді. І це десь раз на півроку я таке відео знімаю, де ви у коментарях до відео ставите мені певні запитання, на які ви хотіли б отримати більш широку розгорнуту відповідь. Мені так теж зручніше, бо іноді в коментарях багато писати я не хочу, а коротко на питання відповісти складно, і це не дуже змістовно, і мені хотілося б з вами такої більш широкої комунікації. Тому якщо ми з вами назбираємо більше 5 питань, то я залюбки зніму таке відео, тож пишіть їх під цим відео, мені буде приємно з вами трошки ще ближче познайомитись. А зараз я пропоную вам зробити собі якийсь смачний напій. В мене це, в принципі, такий хайлайт мого літа, це проста мінеральна вода з м'ятою і лимоном. Я такий напій п'ю дуже часто, він мене класно освіжає. Ну, що я вам розповідаю, ви все і так знаєте, робіть собі теж щось смачненьке. І давайте з вами разом приємно проведемо час. Як я вже казала, відео про мої парфумерні я знімаю приблизно раз на рік. І це вже третє таке відео буде. А вже ж я багато вже парфумів згадувала в цих відео, і я помічаю за собою, що мої смаки дещо змінилися, і не всі парфуми з попередніх відео залишаються моїми парфумерними я. Хоча я їх так іноді називаю в інших своїх відео, це скоріше посилання на ці попередні роки. І зараз я вам хотіла розповісти, які з парфумів з попередніх разів залишилися в моїх парфумерних я на даний момент, а що нового додалося. Почну з того, що, наприклад, парфум Gypsy Water, про який я кажу дуже багато, дуже часто і постійно називаю його моїм парфумерним я, більше не є моє парфумерне я. Але не через те, що я його стала менше любити, чи через те, що він мені перестав там якось подобатись, відповідати мені. Він так само займає важливе місце в моїй парфумерній колекції, але це для мене вже не настільки парфум, Скільки просто такий, знаєте, якась ароматерапія для мене це. Бо завжди, коли я себе не дуже добре почуваю, коли мені якось ніяк, я можу нанести його, я буду знати, що мені ніколи не стане погано, а іноді навіть стане краще, коли я його нанесу. Тому я його використовую для цих цілей і не можу сказати, що він саме є моїм парфумерним я наразі. Це скоріше така частинка мене вже. Тому я його не буду додавати до цієї підбірки, але він залишається в моїй колекції, я його так само люблю і так само він мені подобається. Коротенько про нього скажу. Він для мене такий кремово-хвойний. Тут є трошки цитрусів, трошки такої ялівця, є тут вже ж, є трошки деревинності, але такий парфум дуже важко описувати конкретними якимось нотами. Для мене він дуже цільний, він не виділяється, ніяка нота не вибивається з цієї композиції. Для мене це найвищий показник майстерності. Тому я думаю, що багато хто вже знайомий з цим ароматом і через мої відео, і, можливо, особисто ви з ним знайомились також. Продовжує бути зі мною, просто зараз вже це не моє парфумерне я. Через те, що я сказала про Gypsy Water, я його сюди не додаю, на цій таці будуть тільки мої парфумерні я. І перший парфум, який залишається моїм парфумерним я, це Parisian Musc від Matière Premiere. Для мене це аромат подорожей і комфортний аромат на кожен день. Ми, до речі, нещодавно це обговорювали з моєю подругою, що для неї це також парфум. Вона класно підібрала таку асоціацію парфум «Біла футболка». Тобто під все підходить, ніколи не буває недоречним і в той самий час не випирає вперед, дозволяє тобі розкривати себе у всьому, а не тільки через парфумерію. І для мене це парфум на тему сандалу. Він мені дуже нагадує Сандал 33 від Le Labo, але все ж таки чомусь, от не можу сказати, чому саме для мене він все ж таки більш близький. І тому він залишається зі мною. Я його люблю носити, в принципі, в будь-який сезон. Це дуже універсальний парфум. Я його носила і наприкінці зими, коли було досить прохолодно. Я його носила влітку, ну а вже ж навесні. Восени, мені здається, що він занадто свіжий для осені. Але якщо просто от сказати, який один парфум можна купити, щоб, в принципі, він був доречний весь рік, я би назвала Parisian Musc. От зі всієї моєї колекції це один з таких найбільш універсальних ароматів на мій смак. Тому, якщо ви з ним ще не знайомі і полюбляєте таке санталово-свіже напрямок, то я думаю, що вам варто з ним також познайомитись, як і з іншими парфумами з лінійки Matière Premiere, бо, на мій смак, це дуже-дуже якісна парфумерія, нішева, не за всі гроші світу. Наступний парфум завжди викликає в мене посмішку, і я його обожнюю, він продовжує залишатися моїм парфумерним я. Це Cinema від Yves Saint Laurent.
Я радію, що цей парфум не настільки розтиражирований і що зараз він, хоча й не знятий, але не так часто десь з'являється, бо я можу насолоджуватися його красою і не бути однією з. Тут дуже багато такої квітучих дерев. Взагалі-то це ніби квітучий мигдаль. Але мені здається, що будь-яке квітуче дерево може пахнути приблизно однаково. І тут оця квіткова така пудровість саме від квітки, вона тут відчувається. Це аромат дуже жіночний, він люксовий, він має це люксове дизайнерське звучання. Взагалі, я помітила, що західні блогери ніколи не кажуть люксові парфуми, вони кажуть дизайнерські парфуми, і мені здається, що це правильно. А вже ж ці дизайнерські парфуми є люксовими, але це ніби якесь трошки інше визначення, тому мені теж подобається більше казати дизайнерські парфуми, тепер так і буду робити. Коротше, я його теж бачу, якщо чесно, універсальним. Єдине, що мені здається, влітку він може бути дещо задушливим, я його не пробувала носити влітку і мені не хочеться. Бо для мене це в першу чергу весна-осінь, можливо, взимку він також буде класно підходити, бо він досить щільний, незважаючи на свою жіночність, легкість, таку чарівність, він все одно досить такий щільний. І тому я думаю, що в принципі на всі сезони, окрім літа, він підійде. Я себе з ним почуваю дуже жіночною, бажаною, такою, знаєте, жінкою у повному сенсі цього слова. Тому, а вже ж, він також залишається моїм парфумерним я. Про наступний парфум я забула, що я додавала його до минулорічної підбірки і просто дістала його з полки, ніби як моє нове парфумерне я, а потім передивилася перелік, думаю, угу, зрозуміло, <laughs> це вже не вперше. А це Trussardi Passeggiata in Galleria Vittorio Emanuele. Це парфум про несолодкий шоколад з горіхами. Для мене більше про горіхи, ніж про шоколад, але хоча ні, що я кажу, тут реально 50 на 50. Це оця велика плитка шоколаду, чорного, такого справжнього, гарного, якісного, з цільними лісовими горіхами. Обожнюю. Цей парфум я ношу не дуже часто <laughs> і кожного року кажу собі, що це треба виправляти. Але знаєте, з парфумерними я така річ, тобі не обов'язково носити їх кожного дня, щоб знати, що в той момент, коли вони тобі потрібні, вони завжди будуть поруч з тобою. Оцей парфум саме для цього мені і потрібен. Я його носила минулої осені і дуже-дуже їм насолоджувалася. Я дійсно відчуваю його як частину себе, таку шоколадно-горіхову частину мене. І тому я залюбки маю його в своїй колекції. Тут величезний флакон. Я не знаю, коли він закінчиться, і не хочу знати. Мені хочеться, щоб він зі мною був якомога довше.
І тому я цієї осені знов-таки даю собі обіцянку його носити, можливо, я її виконую. Далі, мабуть, моє найстарше парфумерне я, яким воно було для мене, коли ще не було такого визначення взагалі. Я цей парфум, мені здається, з кінця 18-го року полюбила і ношу з тих пір, тобто це вже в нас, дай Боже, 7 років пройшло. Я його оновлювала вже і, в принципі, думаю, що якщо в мене закінчиться цей флакон, можливо, я його знов придбаю. Це Tobacco Vanille від Tom Ford. Зараз це вже навіть не попса, <laughs> це щось вже таке, знаєте, трошки ретроспективне, можливо, бо він був випущений у 2007 році, але мені байдуже. Я мало можу назвати таких гарних парфумів, як цей. Я, до речі, чула його від дівчини влітку. Правда, це було в кондиціонованому приміщенні, але вона проходила повз мене декілька разів. І я думала, господи боже мій, <laughs> що це таке, що це таке неповторне, неперевершене. І потім я почала вже так аналізувати це активно і зрозуміла, що це був Tobacco Vanille. Господи, він навіть влітку гарно звучав. Ну, а вже ж кондиціонер давав таку трошки атмосферу прохолодну, але, тим не менш, мені здається, що в таке не дуже спекотне літо, от, можливо, як зараз в нас в Україні, наскільки мені відомо, можливо, його можна спробувати. Якщо ви спробуєте, напишіть мені, будь ласка, чи шалость в нас вдалася і він дійсно класно розкрився в більш теплу погоду, чи все ж таки ми його з вами залишаємо на осінь-зиму, бо він в мене взагалі-то асоціюється з зимою, з шубами, з такими теплими светрами. Він, якщо хтось не знає ще, він спецієвий, але це солодка спецієвість, така не на 100% орієнтальна. Це спецієвість з тютюну якогось, можливо, вологого. Тобто, ну от як воно називається, так воно і звучить. Я не можу сказати, що він на 100% ванільний, це не напрямок деревинно-ванільний на мій смак, це все ж таки більше спецієва ваніль, але, боже, яка вона гарна. Оце мені нагадує, до речі, зараз я це усвідомила, оцей чай масала, але все ж таки тут немає лактонності настільки багато. Але от набір спецій, мені здається, подібний до того, який використовують при приготуванні чаю масала. Це, якщо хто не знає, чай з молоком і зі спеціями індійський. Його в останній час я бачу багато в кав'ярнях. І, в принципі, оцей парфум дуже на нього схожий. Але не такий лактонний, повторюсь.
Тому буду носити далі. Він для мене не втрачає актуальності, він не звучить для мене ретрово. Це Tom Ford, це стиль, класика. І я дуже рада, що я з ним познайомилась одного дня, бо з тих пір ми з ним завжди разом. Далі парфум, який я називаю моїм справжнім характером. Це Santal Cardamom від Maison Lancôme. Це моя одна з найулюбленіших приватних лінійок у дизайнерських парфумів. На жаль, знята, але все ще її продають, можна знайти, якщо вас це цікавить. Якби я була в Україні, я би, мені здається, його навіть трошки розпивала на якомусь кремчику, але, на жаль, такої можливості не маю, і тому <laughs> можу просто тільки вам його порекомендувати до затесту. Це сантал, але зовсім інший, не такий, як, наприклад, у Parisian Musc. Він дуже-дуже такий гострий. І тут є така тонка шкіра, але це саме шкіра не замша. І мені дуже подобається оцей кардамоновий старт, який дуже класно поєднується з цим шкіряним аспектом. І потім ця вся краса на дерев'яній підложці переходить у ваніль на шкірі згодом у базі. І я просто в цьому ароматі розчинююся, бо мені здається, що це просто реально продовження мене. Такою, як мене, можливо, не всі знають, можливо, не всі бачать, але це частина мене така <laughs> дуже яскрава і дуже важлива. Це реально, якщо це, можливо, десь про мою зовнішність, про якісь мої моменти особисті, то саме цей парфум – це про мій характер. Він в мене не настільки м'який, як може здатися. І тому я теж в нього закохана вже багато років. Мені здається, з 19-го року я його люблю, отримала його трошки пізніше, придбала. І він для мене асоціюється з груднем, з атмосферою свята, підготовки до свята, якихось покупок, подарунків, нарядів різдвяних, новорічних. Я його ношу в цей період і завжди отримую дуже багато задоволення. Але маю сказати, що він не компліментарний і з мого оточення він нікому, окрім мене, не подобається. Ну, головне, щоб я подобалась всім з мого оточення. На даний момент це всі парфуми, які залишились моїми парфумерними я. Ви не бачите тут принцеси. Сенсація. <laughs> Я сьогодні його нанесла на руку, походила з ним і зрозуміла, що це парфумерне я цієї Маші, яка у 19-му році мешкала у Швейцарії. Ми мешкали там з чоловіком 2 роки. Саме там в мене з'явився цей парфум, і він в мене назавжди закарбувався за тим періодом, за весною у Швейцарії, у Женеві. Я його носила дуже багато, це реально була частина мене. Він мені досить дуже сильно подобається, але я зрозуміла, що з роками я все ж таки трошки змінилася, і зараз вже це не повне відображення мене як особистості. Я, мабуть, занадто глибоко копаю, але по-іншому я не можу. Мені важливо, щоб парфуми відображали мене так само, як і все інше, що я на себе надягаю, фарбую, Те, що я говорю, те, як я себе поводжуся, це все репрезентація моя, в тому числі, а вже ж, парфуми, як я вже сказала, тому принцеса пішла з лінійки моїх парфумерних я. Але, а вже ж, це місце не могло бути порожнім довго, і його зайняв просто неймовірний парфум від Floraiku One Umbrella for Two. Це теж чайний парфум, як принцеса, але все ж таки тут вже про іншого порядку чай. Це чай, ну як би сказати, чай з ревенем, це, можливо, неправильно, але саме з цим він в мене асоціюється, це зелений чай з ревенем. Для мене це не чорносмородинова тарталетка, як я вже багато разів казала, але біля чашки цього зеленого чаю з ревенем лежить печиво, а вже ж воно лежить так, знаєте, трошечки збоку, воно чутно тільки на старті, бо ви його з'їли і все, його вже нема, залишився тільки чай. До речі, так правильно їсти солодощі з чаєм, не відкушувати і запивати, а спочатку з'їсти солодке, а потім пити чай або якийсь інший напій, бо тоді не хочеться більше, ти вже ніби насичаєшся. Це цікава інформація, я про це просто дізналася нещодавно і логіку, певно, в цьому вловила, тепер намагаюся так робити. Тож, ви з'їли це печиво і п'єте собі цей чарівний чай, і солодкий привкус все ще залишається у вас. Тому я вважаю, що це така більш доросла версія принцеси на мій смак. Мені він дуже сильно подобався дуже багато років, і хоча він в мене досить новий у колекції, я з ним знайома вже дуже давно, щоб стверджувати, що зараз це одне з моїх парфумерних я. Я його активно носила, поки була в Лондоні. До речі, розпакування цього парфуму я знімала на каналі, воно є, тому переходьте за посиланням в інфобоксі і дивіться. І зараз я продовжую насолоджуватися тим, що ця краса тепер є в моїй колекції, що це моє парфумерне я, нікому не віддам. Дуже оголошення. Я дуже відкрита до вас, я думаю, ви це бачите у своєму стилі, але тим не менш. І мені дуже подобається взаємодія з вами. На жаль, через те, що я знаходжуся не в Україні, я не можу взаємодіяти в повній мірі з різними парфумерними брендами, з різними брендами, в принципі. Я не так часто отримувала посилки сюди, тому я не можу з вами спілкуватися таким чином також. Але цього місяця, вересня, мені будуть, скоріше за все, відправляти посилку з України. Тому, якщо ви хочете надіслати мені якісь парфуми на затести, на сліпі затести, якщо ви любите якісь парфуми, хочете, щоб я їх понюхала теж, про них щось розповіла, я буду дуже рада отримати від вас ці посилки. Моя мама зможе їх прийняти в Україні і переправити мені сюди.
І якщо ви бренд, який хоче зі мною співпрацювати, то я також відкрита до обговорювання цієї співпраці. В інфобоксі я залишу посилання на мій INSTAGRAM. Він взагалі-то в мене не парфумерний зовсім, але через нього зі мною можна зв'язатися, так само, як і по емейлу, який я теж залишу в інфобоксі. Тож я буду дуже рада отримати ваш фідбек, якщо у вас є таке бажання, це, а вже ж, мені здається, буде цікаво і мені, і вам. Продовжуємо. Парфум, про який я взагалі-то не думала, як про моє парфумерне я, але багато років поспіль я помічаю, що коли я ношу його, його постійно на мені відмічають. І це навіть не про компліментарність, це скоріше про те, що він ніби асоціюється зі мною в людей. Ну, не те, що там він не компліментарний, просто це не те, щоб мій компліментарний аромат топ там один. <laughs> Це просто парфум, який мені пасує, наскільки я зрозуміла. І це дивно, бо він такий досить самобутній і яскравий, він не злівається з моєю шкірою, а для мене це одна з таких найважливіших ознак того, що це моє парфумерне я. Але є як є, його на мені завжди помічають близькі, кажуть, що він мені дуже пасує, тому я зрозуміла, що це моє парфумерне я, принаймні на літо. Це Fig and Argume від також Maison Lancôme. Вже другий парфум від цього бренду, як моє парфумерне я. Ну, я казала, що я люблю цю лінійку, і взагалі-то моя мрія мати всі парфуми з цієї лінійки, але це зараз дуже дорого і дуже складно вже, на жаль. Так, цей парфум в мене вже теж, мені здається, роки 4 в колекції. Це такі зелені інжирні листи, трошки інжирного молочка з шкірки зовсім трошки, просто краплиночка, і цедра лайма. Все це так встіляється на якусь деревину, нам невідомо з вами. І потім це все дуже класно закремлюється на шкірі з часом і стає таким, знаєте, парфумом з нотою зеленого інжиру, мабуть. Я тут плодів інжиру взагалі не відчуваю, це саме про зелень, це коктейль зелений, цей парфум. І взагалі-то в мене таких ароматів мало. Мені здається, 2 чи 3. В мене дуже мало зелених парфумів в колекції, бо я люблю таке все більш м'яке, таке, знаєте, п'янке. А ці парфуми зелені, вони все ж таки дуже такі бадьорі. І я не завжди хочу саме таке <laughs> враження на людей справляти. І, власне, не завжди сама почуваюся такою, знаєте, на 100% активною жіночкою. Я більше про м'якість. Принаймні, мені так хочеться думати. Тому для мене здивування, що цей парфум так мені підійшов, але Це правда. І тому я його можу теж назвати своїм парфумерним я. Ношу влітку, насолоджуюся, люблю. Ще одна моя парфумерна любов, моє нове парфумерне я, якраз про м'якість, але з спецінкою. <laughs> Це Changing Constance від Penhaligon's. І за спецієвість тут відповідає кардамон. Обожнюю цю ноту в парфумерії. Мені здається, в мене принаймні в трьох парфумах з цієї підбірки існує кардамон у піраміді. І в мене є відео на каналі про парфуми з нотою кардамону з моєї колекції, які я залюбки ношу. Це дуже гарний парфум, це дуже оригінально, звісно, так про нього сказати, але він настільки вишуканий і настільки він збалансований, що я навіть іноді не можу добрати слів, щоб пояснити, наскільки він для мене ідеальний. Тут є і солодкість за рахунок карамелі. Тут є зовсім-зовсім трошки кави, просто от краплиночка кави, яка робить його більш затишним. Тут вже ж є кардамон, який не дає цій солодкості і кавовості скатитися у якусь банальну гурманіку, він її розбавляє. І тут є така певна деревинність, теж дуже м'яка, яка цей парфум робить більш дорослим, вже таким зрілим. Тобто це не для 20-річної дівчинки, хоча вже ж вона може носити все, що вона хоче, але от саме пасувати цей парфум, мені здається, буде дівчатам 30+. Принаймні, мені він подобається саме в цьому віці зараз. І я його носила влітку. Хоча, наскільки це типу гурманська парфумерія, гурманський аромат, інтелектуальна гурманіка, все ж таки, коли я його скуштувала влітку, я не змогла припинити їм користуватися. Тому для мене це зараз аромат теж такий більш-менш універсальний. Єдине, що, можливо, на весну я би його не сильно бачила, бо в ньому не так багато якоїсь такої квітковості, взагалі-то, мені здається, в ньому її немає, навіть якщо вона заявлена в піраміді, я цього не пам'ятаю. Він все ж таки більше про затишок, але влітку на перший план виходить кардамон, він не стає менш солодким і більше таким спецієво-деревинним, але з краплиночкою солодкавості все ж таки. Тому дуже його люблю зараз, ношу, багато вже зносила, як ви бачите, зупинятися не збираюся. В моєї мами тепер є цей парфум також, тому знайомі вдвох тепер такі поціновувачки цього аромату. Не знаю, чи це є її парфумерне я, але це точно моє парфумерне я. Останній аромат у сьогоднішній підбірці – це парфумерне я, яке мені обрав Ігор з каналу Squirt Parfum. Він його обрав не у відео, де блогерам підбирали парфумерні я, там був інший парфум.
Він просто сказав мені якось, що цей парфум в нього асоціюється зі мною, і йому здається, що це могло бути моє парфумерне я. Я тоді подумала, думаю, ну, в мене інші парфумерне я, це все ж таки не настільки мій аромат. Але кого я обманювала? Це моє парфумерне я зараз. Це Black Phantom від Kilian. Мені здається, що це моє парфумерне я, бо скільки б людей його не тестувало, мені здається, що люблю його тільки я. <laughs> Ну, а знов-таки з мого оточення. І тому я роблю висновок, що якщо я його хочу кожного разу просто з'їсти цей блотер, на який я наношу цей парфум, я хочу його нюхати постійно, я не можу від нього відлипнути. Я дуже люблю його носити. Він, мені здається, загадковим, таким трошки незрозумілим. Він не схожий ні на що. Я ніколи не зустрічала подібного йому парфуму. Якщо ви знаєте, до речі, щось подібне, напишіть мені, будь ласка, але я не знаю. І я люблю Kilian дуже сильно. Я вважаю, що в них багато парфумів – це прям шедеври. А навіть ті, які не шедеври, все одно дуже класні, і їх приємно носити. В принципі, мені здається, я будь-який парфум Kilian можу носити, окрім Roses on Ice. От його я не люблю. І не полюбила, і не полюблю, скоріше за все. Я не люблю такий напрямок взагалі. А всі інші, які я пробувала, в принципі, я би могла носити. Але це теж я. Це якась моя така сторона. Не те, щоб темна, я не хочу тут грати в загадковість, це скоріше той бік мій, який, скажімо так, я показую далеко не всім. І він скоріше про те, яка я наодинці з собою. Особливо, коли мені не дуже весело, коли, можливо, є якісь думки не дуже такі яскраві, веселі, бо в нас різні періоди в житті бувають. Але він не про смуток для мене, зовсім ні. Просто, скоріше, це відображення цього біку мого характеру. Обожнюю його восени. Ношу його часто, коли ходжу гуляти біля моря. Він класно поєднується зі свіжим повітрям. Він стає більш таким повітряним, правильно так сказати? Не таким важким, як він може здатися. Він стає більш таким ніби розбавленим, але розбавленим не в сенсі, що він якийсь стає рідкий, а в сенсі, що він легше сприймається і мною, в тому числі. І він дарує настрій такого, знаєте, спокою, але без жодного відтінку. Тобто це не позитивний спокій, коли ти розслабився вдома, все класно. Це не той спокій, коли ти виконав всі справи, все добре, можна сісти. Це от саме просто така спокійна впевненість в собі, в тому, що тебе оточує, в своєму житті. От просто коли ти нейтрально спокійний. <laughs> Якось так. Для мене це аромат про це.
І тому я називаю це своїм парфумерним я тепер. І вже не можу дочекатися прохолодного вітру з моря, щоб гуляти з ним, проводити час наодинці, насолоджуватися цим часом. А вже ж. На цьому це все. Дякую, що додивилися це відео. Якщо воно вам сподобалось, будь ласка, поставте мені лайк, підпишіться на мій канал, якщо я співпала з вашим баченням парфумерії і вам подобається те, що я розповідаю. І а вже ж пишіть мені коментарі на ці теми, про які я вас питала сьогодні в відео, і просто все, що вам хочеться. Але давайте будемо один до одного доброзичливими, це важливо в наш час важкий, і взагалі це важливо завжди. Тож, буду чекати від вас зворотнього зв'язку. Була дуже рада бути з вами сьогодні. Побачимося у моєму наступному відео. Всім пока-пока!